Доброго дня! Вас вітає компанія «Agro Kar», місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки із С Ш А, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі передпосівний польовий культиватор Case tiger-mate два. Шириною захвату тринадцять метрів, він п'ятисекційний, має п'ять рядів робочих органів, глибина обробітку від двох до шістнадцяти сантиметрів, робоча швидкість від восьми до дванадцяти кілометрів за годину. Необхідна потужність трактора від трьохсот двадцяти кінських сил. Маса агрегату всього три тисячі чотириста кілограмів, транспортна ширина чотири і вісім метра, висота три і вісім метра. Посилена рама сконструйована для роботи в будь-яких умовах незалежно від місцевості. Культиватор має найкращу в галузі мостову конструкцію рами. П'ятирядна рама складається з поперечних структурних елементів розміром сімдесят шість на сто два міліметри та подвійних повздовжніх структурних елементів розміром п'ятдесят один на п'ятдесят один міліметр. Для підвищення міцності та збільшення терміну служби рами використовуються зварні шви внахльост. Щіпка самовирівнююча з регулюванням стяжної муфти для зручного з'єднання. Стяжна муфта жорсткого механічного ре-, регулювання для вирівнювання по горизонталі в поздовжньому напрямку з індикатором глибини. Зручне регулювання без використання гайкового ключа на передньому ряді. Плаваючі тандеми забезпечують відмінну роботу з максимальним вирівнюванням поля та стійкість при транспортуванні, стабілізуючи колеса на крилах. Швидке складання за допомогою гідравлічних циліндрів до безпечної невеликої транспортної ширини. Цей культиватор дуже компактний в своїй категорії. Зусилля стійки в шістдесят вісім кілограмів під час руху забезпечує постійну утримуючу здатність у найскладніших умовах. Забезпечується проникнення у твердий ґрунт на вищій швидкості, забезпечується рівномірне заглиблення та розподіл пожнивних залишків. Пружини стиснення не допускають розтягування стійок протягом усього терміну експлуатації. Завдяки постійній вібрації стійки сприяє руйнуванню ґрунту до самої дрібної фракції. Чотирьохрядна пружинна борона з ручним регулюванням кута атаки забезпечує остаточну підготовку ґрунту під посів. Також цей культиватор можна додатково укомплектувати катками для максимального ефекту обробітку ґрунту та закриття вологи. Культиватор Case tiger-mate дуже популярний культиватор в Україні та й у світі. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.